Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні знову жара, плюс тридцять на вулиці. Я зараз хочу бистренько поставити, трошки прокип'ятити вишню, що я вчора перебрала, щоб вона до вечора мені схолола, щоб вечором загрузити її в сушарку. Поки буде холонути вишня, я піду обірву малину, то я закину в морозилку. Сьогодні бабуся вдома, то вона зможе там з Олежиком посидіти, посидіти, якщо буде капризувати. І потім будемо дивитися, що я ще сьогодні встигну зробити. Мама там сьогодні мається компоти крутити на зиму. І потрібно буде ще поїхати в магазин, купити цукру, бо у нас там залишився, мабуть, один чи півтора пакета. Відварила я трішечки вишеньки. Зараз чекаю, поки вони схолонуть. Потім відкину на друшляк і положу в сушарку. Мама зараз компоти крутить. Вишенька, шовковиця. І вирішили ми трішечки перекусити. Багет, огірочок і сало. Всім, хто їсть, приємного. Дістала з морозилки кусочок підчеревини. Я її купила, мабуть, з місяць назад, якщо не більше. Ось такий там м'яска багато. Зараз натру спеціями і поставлю запікатися. Взяла спеції, сіль, сушений часник, копчену паприку, хмелі сунелі і трішечки було в мене приправи до сала. І суміш перців. Зараз все перемішаю і обкачаю підчеревину, трошечки надрізи тако зроблю, щоб запхнула лаврового листочка і поставлю запікати. Зараз замотую фольгу і вставлю в духовочку запікатися. Налила трішки в деко води, щоб сало не сильно пригорало. Ложу сало в фользі і відправляю в духовку. Скільки буду запікати, мабуть, десь годинку, а там буду вже дивитися. Коли буде готове, відкрию фольгу, щоб воно трошечки зверху припеклося. Перший раз я робила її по такому рецепту, бо зазвичай я посипаю її сіллю, перчику, додаю трошки в розрізи лавровий листок і часник. А сьогодні просто все з усіма спеціями натерла і запекла. Ось така получилася ніжна. Аби ще був ніж гострий, було б, було б краще її різати. А так щось ніж тупенький і дуже-дуже погано ріжеться.
Получилась підчеревина така м'якенька і сочна, бо інколи буває така суха. Підчеревина получилась така ніжна і соковита. М-м, смачна. Як на мене, можна було б ще додати трішечки перчику. Зараз бистренько поїдемо на поле, накосимо свиням люцерки і глянемо кабачки на полі. Накосили люцерки і заїхали на поле нарвати цибулі. Дивлюсь, дивимося, картошка, одна частина картоплі стоїть геть, геть суха майже. Перчик такий більш-менш нормальний. Помідори ще хочемо сюди поїхати на поле, підстелити солому під них, щоб не ставити палички. Квасоля цвіте повним ходом. Ось ця картошка зелена стоїть. Капусточка теж така нещасна. Дивлюся, то деяка савойська в'яжеться в головки, але не багато. Цвітної майже зовсім немає. Ось така у нас цибулька вже. Та, що в буряні, то наша таке бадилля ще є зелене. Зараз нарву на завтра. Завтра хочу зробити кабачкової ікри на зиму. А дома лише п'ять цибулин. Та й будемо їхати до хати. Вибрала трішки малинки, небагато. Зараз пересиплю цукром, трошечки перемну її і висиплю в судочки і поставлю в морозилку. Буде на зиму. Зимою буває таку малину беру і в зефір, маршмеллоу, маршмеллоу кидаю, а також на якийсь компотик олежику, чи навіть ту галету. Зараз трішки додаю цукру в малину і перемну зараз товкачку, що картошку м'яти, і висиплю в судочок і поставлю в морозилку. Всю м'яти не буду, так трішки, щоб воно пустило сік. Залишу хвилин на десять, перекидаю судочки і відправлю в морозилку. Все, сік пустило.
Можна залишати. Вийшов у мене один літровий судочок малинки. Завтра ще дорву малини і порозливаю не в судочки ці великі, а в мене є маленькі бутилочки з-під олежикового харчування, там на двісті п'ятдесят міліграм. двісті чи двісті п'ятдесят. Я в них порозливаю, бо інколи хочеться взяти трішки малини там на той галету або на панакоту, а великий судочок брати не діло. Буває, не з'їдаємо її і викинути шкода. Будемо робити малосольні огірочки без розсолу. Мама вибрала вже всього сімсот сімдесят грам огірочків, хоча потрібно кілограм, ну більш немає. Накришила вже кропу і часнику. На кіло огірків потрібно столова ложка солі, три-чотири зубочка часнику і пучок кропу. В огірках обрізаємо попки. Якщо вони великі, то ріжемо на четверо, якщо невеличкі, то кидаємо так у пакет, засипаємо сіль, цю зелень, перемішуємо і в холодильник. Вечором зробили, рано вже можна їсти. Ну, по можливості потрібно декілька разів їх перемішати. Зараз помию огірочки і закину у пакетик. Такий більшенький трошечки надрізаю не до кінця, щоб він гарно просолився. Треба пробувати ці попки, щоб вони не були гіркі, бо тоді буде від одного гірка буде, будуть всі гіркі. Я одного разу не попробувала і спортила весь пакет огірків. Ось скільки огірків викинула, наобрізала, бо були дуже гіркі. Тепер ці огірочки, що в мене залишилися, я зараз добавлю солі і вкину часник і кріп. Кидаю трошки більше, як пів ложки солі, бо в мене тут шістсот шістдесят грамів. І ось таку зелень і чесночок. Закриваю пакетик і перемішую.
І відправляю в холодильник. Ще протягом вечора ще декілька разів перемішаю. Якщо, можливо, вночі проснуся, також зможу перемішати. А рано можна вже смакувати. Я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.